Що робити, до прикладу, чоловікові чи чоловікам, якщо його зупиняють на блокпосту і поліцейські, так, і кажуть, що от ви перебуваєте в розшуку, і зараз приїдуть представники ТЦК. Який загалом має бути алгоритм дій в чоловіків? Чи це законно загалом, коли поліціянти затримують або і обмежують у праві пересування людину, чи ні? Що загалом треба робити в цьому випадку?
Ну, в цьому випадку 100% для людей потрібно, якщо їх, наприклад, зупинила поліція і каже, що вони в військовому розшуку, і поліцейські, вони насправді повинні показати для людини, які є підстави для розшуку, тобто показати, що є або якесь звернення до поліції, або показати факт, довести того, що людина щось порушила з приводу правил військового обліку або мобілізації. Тобто просто так, що, наприклад, в поліцейській базі в Арморі є у нас відмітка, що людина в розшуку, це можна тільки здійснити затримання людини тільки в тому випадку, якщо дійсно є у нас факт порушення, є звернення до поліцейських від ТЦК та СП. І самий цікавий факт, що новий закон про мобілізацію, він вносить саме поняття вже до законодавства про затримання поліцейськими саме осіб, які порушили військове законодавство. Але таке затримання, воно повинно передувати, точніше, затриманню повинно передувати звернення, офіційний документ до поліції від ТЦК та СП. Але нові постанови Кабінету міністрів, зокрема постанова 560, у нас вказує, що все-таки можуть затримати людину поліцейські, якщо вони виявили прямо на вулиці порушення правил військового обліку або мобілізації. Так само, але це все робиться в сукупності разом із ТЦК, з працівниками ТЦК. І у нас ми зараз бачимо, що у нас є така невеличка прогалина, що закон, точніше постанова Кабінету міністрів 560, яка дозволяє затримувати вже при виявленні на вулиці порушників, вона суперечить закону нашому новому, тому, а як ми знаємо, що якщо підзаконний акт, от постанова Кабінету міністрів, вона, якщо суперечить закону, то повинні застосовуватися саме норми закону у нас. І в такому випадку я приходжу до такого висновку, що все ж таки для того, щоб затримати людину, потрібно, щоб в поліції було офіційне звернення від ТЦК та СП. Просто так, якщо є відмітка і немає на місці ТЦК та СП, неможливо людину затримати і кудись доставити. Тим більше невідомо, куди саме доставити.
Добре, а якщо поліціянти кажуть, що ми вас не затримуємо, а обмежуємо в праві пересування, що робити в цьому випадку людям? Якщо ви кажете, добре, якщо ми уявляємо ситуацію, що в поліціянтів немає цього офіційного звернення від ТЦК, то виходить, що людина може просто сісти в автівку і поїхати, куди їхала, чи як?
Взагалі так, якщо поліцейські не затримують таку людину, для затримання повинен складатися обов'язково протокол, і повинні бути повідомлені родичі, повинен бути викликаний адвокат, але якщо поліцейські вказують, що вони тимчасово обмежують у праві пересування, то вони повинні довести для саме яких цілей. Якщо вони зупинили людину на блокпості на автомобілі, то це, наприклад, людина повинна здійснити якесь ДТП або якесь правопорушення, і за яке можуть людину притягнути до відповідальності, саме скласти до такої людини протокол. Якщо треба для складення протоколу час, тоді вони можуть тимчасово обмежити право пересування. Але якщо поліцейські знаходяться самі і, наприклад, немає співробітників ТЦК, то вони не можуть зафіксувати факт саме правопорушення з правил військового обліку. Тобто, якщо у нас дійсно є ситуація, коли людина проїжджає блокпост, є співробітники ТЦК, є поліцейські, так само вони входять в групу оповіщення, і людина відмовляється від повістки, або вже був зафіксований факт від того, що вона не прийшла за повісткою до ТЦК. Так само, якщо не пред'явила, наприклад, військово-обліковий документ, то в постанові 560 міститься у нас процедура, що можуть таку людину затримати і доставити до ТЦК та СП. Але якщо поліція сама знаходиться на блокпості, або взагалі поліція просто зупинила, то вони можуть перевірити документи військово-облікові, але доставити в ТЦК у зв'язку з тим, що, наприклад, людина щось порушила, вони не можуть, тому що вони не знають цієї інформації і повинно, щоб було звернення офіційне від ТЦК.